Я зупиняюсь. Я роблю глибокий вдих і з видихом повертаюсь до себе. Тут не потрібно поспіху, тут не потрібно бути кращою. Я дозволяю собі просто бути. Я дивлюся на себе з ніжністю, без осуду і вимог. Я бачу в собі людину, що старалась як могла. Я приймаю свій шлях, кожен крок і кожну паузу. У моєму серці є місце для всього, чим я є. Я люблю себе, я обираю себе, я поруч із собою у кожну мить. Я люблю себе без умов і порівнянь. Моєї любові достатньо. Я дозволяю собі помилятись, вчитись і починати знову. Мій досвід — це не слабкість, це моя глибина. Моє тіло заслуговує турботи, мої почуття на повагу. Я слухаю себе і відповідаю з любов'ю. Я приймаю себе, я ціную себе, я підтримую себе, я вибираю себе, я достатня, я цінна, я гідна любові просто так. Я знімаю з себе тягар чужих очікувань і ролей. Я дозволяю собі жити своїм серцем. Я не поспішаю змінювати себе. Я дозволяю розквітати любов до себе. Починається з тиші. Я люблю себе, я обираю себе, моє серце, мій дім. Я люблю себе, світлію тіні, я з собою назавжди. Я кладу руку на серце і дякую собі за шлях, за силу, за життя. Я тут, я з собою.
Я любов.